Сука, ох і коти. Маквін! Чорний виходить? Всім привіт. Тільки включив камеру, вони почали битися. Чорний виходить, рижий на нього нападає. І нападає не із-за того, що, ну, нападає битися, а просто показати своє превосходство, що він тут лев. Коротше, везу я зараз Артурчика в садик. Я вихідний і буду зараз приступати до трактора. Вчора цілий день думаю, щось типа треба трохи поснімати, бо вже время стільки пройшло. Маквін, не трогай його! Бо время стільки пройшло, але не виходить. То з одним, то з другим, то з третім зацепилося. З інстаграмом там проще і остальними соцсетями, бо там минутка запилив відос і все. А тут треба трохи довше. Кстати, у мене вже є інстаграм. Запустили ми коли? То може місяць назад чи що. Набралось у мене теж там людей. Так що, кому буде інтересно, я оставлю ссылку тут. Переходьте. А зараз я буду з утра відвезу Артуху і буду приступати до роботи з трактором. Переробив шків по-другому геть. Коротше, топлівну мені зробили. Виставив все вроді так, як треба, але десь щось не так, тому що по метках не сходиться. І прийдеться зараз переробляти. Дякувати, що один дядько є там такий з Звенигородки. Підсказав мені, я геть даже, ну, знав колись за цю таку ідею, як провірити, чи совпадають метки, але воно мені щось. Ну, як завжди буває, робиш, робиш і перед носом нічого такого не бачиш. Так що зараз прийду і буду делать. Потому що вже треба згортати гарбузи. <coughs> Згортати треба гарбузи і сушити. Вже середина вересня, бо потім готувати площу під чесник. Це такі діла. Приїхав я з садика, думаю, що качеля гойдається. Таки підходжу і наблюдаю таку картину. Ах ти ж.
Як мала дитина, тупо. І ліг собі, балдіє. Так, я взявся знімати, почав знімати відео, але случилось в мене таке, що я, <laughs> коротше, 2,5 дні мучився коло трактора, еле його сложив. Ну, сложив по... як? І мій косяк був, бо прощолкав. Прощолкав не так трохи заплутався, коротше, робив, робив і заплутався. Не так поставив, але все, зібрав, склав, настроїв. Зараз іду цеплять трикутника і вперед. Згортать гарбузи. Побачимо, може завтра чи коли згребем, змолотим, бо треба вже треба сушити. Намучився я, звісно, що мені ця ошибка моя запомниться на всю жизнь. <laughs> Коротше, згребли ми цей город, що біля хати. Ну тут урожай, звісно. Да, Юр? Тут урожай, звісно, бомба. Такий. Гарбузи такі всі. Що-що? Гарбузи середні, невеликі. Буває, наїдеш, блін, десь на такий гнилий. Так заштирить. Наче й бур'ян не такий великий, коли поприминався, да? <laughs> Не кидай, бо лопають. Тут взагалі, тут якихось тут 3 сотки навіть й немає. То тут так гарно, тому що ми сюди гній кидали. Ну а тут такі волочки. Фух-фух-фух-фух-фух-фух. Прямо огонь. Любо дивитися.
Є десь, звісно, що і наїхав, притоптав, але не без цього, ну, бомба. Юр, ти довольний? <laughs> Щас їдемо на той. Та ні, завтра не буде коли. Щас їдемо на той. Ну, звісно, хреново поганенько де бур'ян, тому що воно трохи його, якби, получається, ну, їдеш, воно його при цей, приминає. Да, оті тако скидай сюди, воно, бачиш, тебе в лісі, один, в лісі, в кущах. Ті теж витягуй. Так що, все, зараз заводимо трактора. Трикутник працює бомба. Кажу, Юрчику, якщо б оце руками треба було, ти б зносив? А що ти сказав?
Забирав би ти свої гроші обратно, я би не забрав.
<laughs> Ох, Юрчик. Каже, не зносив би. Та я теж, якщо чесно, не зносив би, ну його нафіг. Скажи, так лучше на тракторі сидіть. А я кажу, пішли, типа, будеш зі мною допомагати мені, десь там десь, коли застрягне, треба буде от витягнути. Я їду, думаю, де він? Я розвертаюся, я задом дивлюся завжди. Я розвертаюся, він на капоті сидить.
Так там добре. Давай ти спереду.
Тако попри цей, пооткидуй, ну, де на середині, бо буде мішати, коли трактором їхати. Що ти робиш? Ти, видимо, ще не втомився.
Та втомився.
Все, пішли далі. Короче, я ніяк не дознімаю відео. То одне, то друге. Вчора работаем, работаем з Юрчиком. Все нормально. Блін, так холодно, наче вже зима, блін. <laughs> Треба шапку буде надівати. Ну, работаємо ми, все окей, наче. Все без проблем, згорнули. Один город згорнули. Все хорошо. Перейшли ми, короче, на другий город, починаємо згортати. Я пройшов два круги, чую якийсь стук. Короче, приїхав додому, розібрав, підклинив у мене клапан. І дивлюся, щось в мене, короче, смазка не йде на клапана. Я розібрав трубку, сняв, витягую болт штуцер, через який має поступати з поддона масло. А в тому болту бумага. Напхана бумага в болту. Я оце собі думаю. Як, откуда могла попасти туди бумага? Бумага могла попасти тільки через масло.
Геть странно. Ну, короче, взяв я. Оттуда її забрав, вичистив, почистив, поставив і йде. Щас утрічком, поки ще Артура не вести в садик, стану, отрегулюю клапана, бо на холодно надо. І потім з'їздим по ділах треба. І потім приїду, згортати буду. З понеділка, думаю, вже будемо молотити. Ну, на цьому городі, звісно, тут урожай бомбезний, не то, що на тих. На тих я горнув, то геть, геть не то було. Тут прям так, прям. Якби руками його зносити, а не згортати цей приспособою, то я б, мабуть, чокнувся. Гірчиця така посходила містами. По метру, а містами взагалі еле-еле. Так що я довольний, що я цю штуку зробив. Вона працює. Короче, прийшов я, загнав машину Таніну, тому що там щось, каже, стукає. А я проїхав цілу дорогу.
Скрізь щось стукає.
Я проїхав цілу дорогу, нічого не стукає. Короче, тем не менее отдав, тому що треба подивитися до ходовки і ручник зробити. А сам прийшов провідати Таню.
Я провідати мене прийшов. Це я тебе приютила в своїй палаті, бо тобі нема що робити.
Хочеш, ти покажу, яка в неї палата?
Та Юра, що це таке?
Не буду.
Це зараз вижене.
Номер 6.
І що?
Що ти скажеш в своє оправдання?
Палата номер 6, нормально.
Я її здав, бо вона сильно буйна. І це її трохи прокапують, щоб трошки. Щоб, ну як, щоб трошки прийшла до себе. А то буянить дуже і приходиться її <laughs> прокапувати.
Бо.
Це загострення просто таке.
Ну, це думаю, як мені 3 години виліжать.
В смислі 3 години?
Ну, 3 години капають.
То давай я зроблю більше, зараз більше покапаю.
Ти що, на приколі більше?
Ось отут покрутю, воно більше капать буде.
Юр, сядь і сиди. Ми тебе.
Оце от тільки одну бутилку?
Оця одна і вон друга ще стоїть.
Дві бутилки 3 години?
Да.
А йоб твою, ти що гониш?
Юра, а я 2 дня де була?
Давай швидше зроблю.
Я тобі щас дам.
Так ти казала, що тобі та робила швидше капать.
Та вже зробили, иди отсюда, Юр. Тільки ну беріть його отсюда, зараз буду звати. Палата номер 6, беріть мужів. Мужчин. Ну цей, не трогайте.
Ладно, отдыхай. Все, ми приїхали, ідемо забирати Артурчика.
На чужій машині сказав, що?
Ні, зараз будемо йти, покажу. Тому що, короче, з тим генератором проблеми. Може і хорошо, що він його розібрав. Щось непорядок з ним.
І потім я зараз приїдемо, я опять на трактор. Сьогодні утром завів його, думаю, ну гляну після цих всіх маніпуляцій, що я зробив, як він на холодному. Геть класно, вообще огонь. Дозгрибаю ту площу, що не згріб. І потім поїдемо, заберемо калінку. Да? Ти будеш за рулем їхати. Таня оце коли їздить часто, нормально, а потім коли їздить і рідко, то вона починає оце трошки очкувати. Да, так як нам прийшлося забирати. Пішли, пішли, Артуха. <laughs> Не може вийти. Машина на ремонті, прийшлося дітей забирати, ще не зробили. То взяли вже не машину, щоб забрати дітей. Залізай, іди сюди. Залізай. Прих. Давай, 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 давай. Прих. Ой, не надо так. Сунься. Подвинув, да. Сюда, сюда, с этой стороны. Сначала ноги.
Сідайте разом.
Ногами, хоп.
Та подожди, голову. Де? Ну, доставай ноги саме. А тут можна трохи подвинуть, де вона?
Все, погнали. Так, ми дома. Зараз по берегу похавали. Стаю я ще заводить трактора. Все зробив, те, що планував. Зараз догорну. Догорну. Та й участок. І все, буду знімати цей трикутник, бо далі треба цеплять друге оборудовання. Я хочу теж щось там придумати, щоб легше мені було орати. <clears throat> Так що, поїхав я. Блін, став трохи голову покрутити, <laughs> тому що жесть, коли голова постійно назад, дуже таке, блін, чувство, що щас вивернеш її, блін. Нічого, я на другий рік перероблю, вже візьму, постараюся його зробити, переробити його назад. Ну, тьфу, назад, наперед. Тому що це він так стоїть, і мені постійно треба оглядатися і дивитися назад. А так перероблю його в другу сторону, спереді. Ну, спереді мені треба буде нав'язку робити. Нічого, зроблю. Головне, щоб був металолом. Ну, гарбузики бомба, вообще. Огонь.
Так, все, я закончив. Шия трохи, блін, болить. Все, зараз їду додому. Розпріг трикутника сняв. Доска витерлась, вишліфувалась. Ну, работає ідеально. Який же я радий, що я його зробив. Я ніколи б оце руками не зніс за стільки, навіть за 2 дня не зніс би. Так що все, тепер відкладаємо його до наступних хороших времен. <laughs> Поки хай буде. Хай стоїть, понакриваю його на зиму. А зараз поїдемо заберемо Таніну машину, бо вже зробили.
Моя ота жилетка де там?
Я не знаю, а в машині в тебе жилетка. Їдемо, подзвонили, що машина готова. Їдемо. А я не пам'ятаю такого. Таня каже, ти казав, я хотів
Чого не помниш, крім трактора, ти тільки трактор.
їхати, ну так, як робив на тракторі, скочив, думаю, зараз поїдемо, заберемо машину. А Таня
Ой, не стукнула я дуже в чужій машині.
каже, ми ще маємо заїхати в магазин. Кажу, який магазин? Ти казав, заїдемо. Кажу, я не казав, що заїдемо. Вона каже, ти казав, заїдемо. Іде правда.
Не, неправда. Мені таке, щоб мене завезли, далі я сама, бо я ж не можу по цих точках переміщатися.
Понятно. Все з тобою понятно.
Замерзла щось.
Я печку включати не буду. Ладно, погнали. Як мене радує це железяча. Як не трактор, блядь, починає проблеми з ним будь, все зробив нормально. Хоча, слава Богу, там вложень в мене не требувалось, бо я сам своїми руками зробив. Там таке, що можна зробити. А <laughs> тут з машиною, то ну трошки <laughs> треба було розкошелитися. Були такі запчасті, які типа, треба було, необхідно було міняти. Так що Таня вже воно їде ззаді. А я на Женіній машині, зараз оставляємо Жені машину, пересідаємо на калину і їдемо. Кажу, їдь за мною. Ми мали поїхати на заправку, щоб машину заправити. Вона: я боюсь, я боюсь. Кажу, давай їдь. Каже, а може ми поїдемо Женіну машину отженемо, а потім вернемося? Кажу, не треба, ти любі путя шукаєш для того, щоб тільки спетлять. Давай, кажу, поїхали. І трясючись, трясючись, ну поїхала.